Кривий Ріг у скорботі. Пошукова операція на руїнах готелю, що знаходився у самому центрі нашого міста, завершена. 4 життя відібрала підступна атака ворога. Серед них 53-річний Сергій Сергійчук, колишній очільник Черкаської ОДА. До нашого міста приїхав у службове відрядження, яке стало для нього останнім. Криворіжці висловлюють співчуття родинам загиблих та діляться власними історіями порятунку. Олег живе у будинку навпроти епіцентру удару.
Проснувся, по стеклу пішов, спустився на перший поверх, сів в авто ціле, сів в авто і поїхав в місто Апостолове. Я до мами, я не зміг тут знаходитися. В квартирі ми виконали тільки ремонт <laughs> і пошкодило, майже весь наш ремонт пошкодило. Стіни, вікна, все встелило склом і побило стіни. Пошкоджений дах, купили корита, поїхали на оптову базу, купили корита і будемо в разі дощу збирати воду. А в надіждах, що нам, можливо, нам поміняють.
Пані Ольга мешкає з 15-річною донькою у квартирі на третьому поверсі. Крізь розтрощене вікно видно залишки готелю. У кімнаті, де в момент вибуху спала дитина, не лишилося місця, яке б не було всипане уламками скла та будівельних матеріалів.
Я була в своїй кімнаті, дитина була в своїй кімнаті. Різкий звук, світла немає. Це навпомацки біжиш і сильний такий пиловий туман зразу. От. Приходжу, дитина кричить: "Мама, мама", вибуркується з цих штор, скло летить, я її беру, в неї трошки лице в крові, ну, в неї лице в крові і ноги нижче колін. Коли я її беру, в неї скло сипеться з волосся. Ми на пальчиках з неї пішли в ванну. <clears throat> Змилося все, ну якось так. Дивлюся, що таких глибоких порізів немає. Якось так нас, її, напевно, вона щаслива родилась, ангел-хранитель прикрив крилами. Хочу сказати, штори взяли на себе основне, тому що якщо б не було штор, то посічення були б набагато більші. Я дивлюсь на цю картину, це дуже важко. І я ж розумію, що там люди лежать. Не дай Бог нікому такого.
Криворіжці з інших районів міста приїздять схилити голови біля місця, де обірвалися людські життя. Сергій – мешканець будинку на Східному, котрий теж був під ворожим ударом навесні.
Чисто вихідний приїхав подивитися, що тут. Подивитися на цю шкоду, на цю біду, бо самі недавно відчували таке. І подивитись вживу, як людей мирних б'ють.
На 95-му кварталі працює донька Сергія. Їй пощастило двічі, адже під час обстрілу на Східному її не було вдома, під час удару по центру міста – на роботі.
Збирався за дочкою їхати сюди на 95-й. І так Вийшов до ліфту, як влупило, і додому залетіли знову назад з цією жінкою.
Криворізька художниця Марина Холодняк каже, намагається надихати рідних і знайомих жити і боротися попри все.
Живемо завжди в страху, але потім збираєш себе знову по всім шматочкам, яким тільки можна вже котрий раз, і живеш далі, бо є для кого, і треба намагатися все одно бачити щось хороше. У нас є життя, і це найцінніше, і поки ми живі, треба жити.
Внаслідок ракетного удару багато підприємців зазнали збитків. Богдан був власником знаної у місті бургерної.
Також на щастя, що це сталося вночі.
Уламки боєприпасу та вибухова хвиля в одну мить знищили плоди багаторічної праці.
У нас була в оренді кава-машина, кофемолка. Мы заменили на новую вытяжку, более такую, что хорошо втягивает. Поменяли тоже новое холодильное оборудование. Ну, всему пришел, как говорится, конец. 39 тысяч долларов было вложено. Ну и как бы не осталось ничего.
Тим часом торговельні заклади, які пошкоджені менше, вже починають повертатися до роботи.
Ну, я побачила розрушену стіну. Дуже сподівалася, що в нас не буде пошкоджень <clears throat> внутрі магазину. Внутрі магазину пошкоджень немає. Ми швидко відновилися, зібрали те, що там було зламано, поламано, і відновили роботу сьогодні вранці.
При вході тільки ми там зайшли, там двері, тобто дверей взагалі не було, вони були розкорочені, не було пакету в дверях, самого склопакету. Бачили відразу, що нема вікон взагалі, тобто вікна у нас взагалі вилетіли повністю. <laughs> Літня тераса, як ви бачите, у нас там посікло дуже сильно. А тут було все, ну, це було не дим, це був строїтельний пил. Тобто через те, що розрушило, там було дуже багато пилу. Вчора працювали, вже з 12 ми працювали на доставку. Була у нас там акція, промокод. Якщо гості замовляють і там пишуть Путін, не буду казати, там <laughs> слово це не хороше, то ми дарували хачапурі.
Другий день поспіль наше місто страждає від ракетних атак та заліковує рани, але вкотре доводить – ми вистоїмо.
Хай тримаються люди, терплять, тримаються, хай їм Бог допомагає, швидкої перемоги, хай наша влада допомагає, люди допомагають. Що зробиш? Треба якось вижити. Переборемо.
Анна Ніколаєнко, Карина Крикун, Єлизавета Гусак. Цей день.